На Івано-Франківщині новий начальник СБУ Микола Найдич ще не пропрацював і кількох днів, а до нього вже виникли претензії. Їх висунули місцеві активісти правого сектору та самооборони. Вони влаштували мирний марш, присвячений пам'яті Героям Небесної Сотні, а заразом завітали і до новоспеченого чиновника.
У мене прохання до вас.
Я даю вам відповідь.
Напишіть сам заяву самі і підіть з цієї посади.
Я даю, я вам.
Активісти заявляють, що центральна влада держави у Києві так і не почула прикарпатців, які пропонували своїх кандидатів на керівні посади в силових структурах регіону. Мовляв, призначили керівником Івано-Франківського обласного управління СБУ полковника Миколу Найдича, навіть попри те, що з громадою про це не порадилися.
За цією людиною є деякі гріхи, так сказати. Він не був не пролюстрований, от, не пройшов люстрацію у нас і не було погодження з громадськістю.
Сам Микола Найдич запевнив, що рапорт на звільнення написати може, однак таки закликав людей дати йому час, щоб він зміг продемонструвати свою роботу.
Я думаю, що ми всі будемо робити одну справу, чи ні? Чи ви вважаєте, що Служба безпеки знову буде не з народом? Я думаю, що ви вже перепевнилися в тому, що Служба безпеки з народом. Ви ж тільки прийшли, і я зразу прийшов до вас послухати, почути вас і не сиджу в кабінеті. Мені потрібен якийсь час для вжиття заходів, для того, щоб щось зробити і потім поінформувати громадськість.
Врешті-решт, розмова завершилася мирно. Активісти розійшлися, а чиновник пішов працювати до свого кабінету.